Добрий день. Сьогодні працюємо над задачею 8. Дано дійсні додатні числа А, Б, С, Д. Визначити, чи можна прямокутник зі сторонами АБ помістити повністю всередині прямокутника з сторонами СД, так, щоб кожна із сторін одного прямокутника була паралельною або перпендикулярною кожній з сторін другого прямокутника. Ну, для цього потрібно для початку уявити суть самої задачі. Значить, у нас є два прямокутники і можливі дві ситуації. Значить, візьмемо так. І отак. Якщо ми будемо з вами порівнювати два прямокутника, перший прямокутник, припустимо, буде із сторонами А та Б. Другий може бути С, Д. Другий варіант, тут сказано, що сторони повинні бути паралельні між собою. Значить, якщо у нас той самий прямокутник А, Б, Б, а другий вже буде С мати вертикально, а Д горизонтально. Значить, що в даній ситуації нам потрібно порівнювати? Тут ми бачимо, що другий трикутник буде поміщено в перший за тієї умови, якщо А буде більшим за С та одночасно Б буде більшим за Д. Можливий варіант іншої ситуації. Значить, якщо так прямокутник не поміщається, то він може поміститися іншим боком, якщо його розвернути на 90 градусів. В такій ситуації ми повинні перевіряти наступне. А повинно бути більшим за Д, та одночасно Б повинен бути більше Б сторона за сторону С. Значить, дивимося, якщо у нас виконується ця умова або ця умова, то в такому випадку у нас можна вмістити другий прямокутник в перший. Тобто нам потрібно перевірити, чи стверджується ця умова або ця умова. Значить, тут ми можемо поставити значок або. Або.
Та що таке? Або О. Тобто в даній ситуації виходить, що ми тут беремо оці дві умови, перевіряються одночасно. Тут у нас І, і тут у нас І. А ці, можливо, або та ситуація, або та ситуація. І в нас в результаті отримується така от складна конструкція. Значить, ми перевіряємо спочатку А більше за С. І одночасно в нас буде Б більше за Д. Так. Або ж конструкція буде така. Тут, по суті, якщо так розібрати, задача не дуже складна, але весь суть задачі зводиться до того, що нам потрібно правильно зрозуміти, що у нас запитується за умовою задачі, та як правильно побудувати умову до цієї задачі, щоб можна було нормально перевірити, чи будуть поміщені одна фігура в іншу. От така от ситуація. Значить, по суті, нам потрібно з вами отримати від користувача значення сторін цих прямокутників та перевірити цю умову. Якщо ця умова, одна із цих складених умов, буде стверджуватися, то ми можемо говорити про те, що другий прямокутник буде повністю вміщено в перший. Якщо в нас взагалі жодна з цих вимов не дотримується, то в такому випадку ми будемо говорити про те, що другий трикутник не можна помістити в перший. Тепер дивимося, обратна сумісність у нас спостерігається. Чи можна прямокутник сторонами АБ помістити повністю всередині прямокутника з СД? Ага. В нас навпаки питають, тобто нам значки потрібно буде змінити в зворотньому напрямку. Зворотня сумісність у нас не перевіряється. Створюємо, пишемо умову до задачі. Пам'ятаємо, минулого разу ми з вами пробували перенести сюди текст сюди, у нас вийшли кракозябики, тому ми попробуємо цю інформацію записати вже в ручному режимі. Дано сторони двох прямокутників. Так. АБ, А та Б це перший.
Cout. Взагалі це можна, в принципі, було відправити в один cout. Ну і ладно. Так, оцей endl нам тут не потрібен. То у нас виходить подвійне переведення рядка. Так. С та D другий. Програма перевіряє, чи можна вмістити перший прямокутник в другий. Другий. Ні, да, в другий. Розглядаються два випадки. Розглядається прямий та під кутом, повернутий прямий та повернутий випадки. Хай буде так. Так, тепер ми організовуємо в пам'яті комп'ютера дві змінні, тобто чотири змінні, які будуть між собою порівнюватися. Візьмемо для цієї задачі цілі змінні А, Б, С, Д. Та проводимо опитування користувача. Cout А дорівнює і беремо дані з клавіатури А. Так. Таким же самим способом отримаємо всі наші дані. Ctrl-C. Так, B, C, D. Так. Тепер нам потрібно здійснити безпосередньо перевірку умови. Якщо у мене, тепер подивимося на нашу умову, яку ми склали. Тільки міняємо місцями знаки рівності. Ух ти. Так. А більше С, точніше менше С. Одночасно Повинно бути B більше D. Або, ой, забув по місцями. Так, або B менше D одночасно з цим B менше C. А. От ти неуважно, як сьогодні. АС, БД, АД, БЦ. І в іншу сторону. Тепер, якщо ця умова в нас є істинною, виводимо повідомлення про те, що перший прямокутник можливо помістити в другий. Так, і інакше. Так, виводимо повідомлення протилежної ситуації, що так зробити не можна. Другий неможливо помістити в другий. Так, тепер нам потрібно розглянути 4 випадки результатів. Ну, спочатку спробуємо з вами подивитися, чи наша програма компілюється і чи нема там помилок. Натискаємо на компіляцію. Ух ти, щось вибило багато помилок. А. Ой, забули операцію зробити. Точніше, я забув. Так, ще раз. Так, є. А, крапка з комою. Крапка з комою і тут крапку з комою. Пробуємо ще раз. Так. Пу-пу-пу-пу-пу. Що тут у нас? А ну. Візьмемо тут дужки. І тут візьмемо дужки. Отак, а ну.
Так, щось тут сильно йому складно, мабуть. Кількість дужок не відповідає. Оце закрутив. Так, добре, ну. Ще раз. Ох, сьогодні важко пішло. Ну, добре. Три ситуації. Чотири ситуації. По-перше, що в обох випадках можуть поміщатися. Тобто, якщо ми візьмемо, припустимо, що А дорівнює, наприклад, багато, Б багато, це мало, Д мало. Ні, навпаки, навпаки. Пробуємо. Запускаємо. А беремо. Це він повинен бути в другий. Перший в другий. А беремо маленьке 4, наприклад, 3, а це 8, 7. Перший прямокутник можливо помістити в другий. Тепер зробимо так, щоб їх не можна було помістити в другий. А це ми зробимо так, щоб вони були між собою однакові розміри. 4, 5, 4, 5. Так, неможливо помістити. І, ну, по суті, всі останні ситуації, в принципі, варіант, якщо буде по горизонталі не влазити, то по вертикалі влізе. По суті, наші програми, точніше, наша програма працює вірно і виконує. Правда, що сьогодні дуже важко компілювалася. Дякую за увагу.